Актори помиються, дивіться ну, який дощ. А? Це дощ. Клас. Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі-колеги. Нарешті довгожданий дощ на Хмельниччині. Дивіться. Ну, дощ. Дощ йде. Це ж капець. Сьогодні в час дня хмарка знайшла крапту. Дивіться, земля вже трошки промокає. Потихеньку, о! Насилу воно трошки корку збирає, збиває. є гримить. Вже десь годин-4 йде дощ, ще в 4 години як почав. Так що, може і в нас буде врожай. Дощ в селі кустить, дивіться, но гримить, близько Оце така погода. Так що всім бажаю також дощу. Кого не вистачає його. Нарешті ми його дочекались. Замокнемо, звичайно, останнє сіно першого укосу. Там ще один городик 30 сотин не зібрали, але хай вже краще йде дощ, сіно висушимо, хай краще йде дощ. Такий гарний, спокійний. Все, всіх благ. Всього вам самого найкращого і ціно, ну, блискавка яка. Всі вам найкращого, дорогі друзі. Все, на зв'язку, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. І такий наш дощ.